В фул золотий, фул золоту броню і ще й пушку просто. Ех, кінець сезону, в принципі, не так і жалко.
Сорі, то що ляк.
То в следующем сезоні будемо як підніматися назад. На аптечки не хватає, бо я все продав, кейс відкрив. І мені випало фул золото. Ладно, погнав я. <clears throat> Главное забігти, попробувати на радік піти. А, ма даже радіка нема. Бо бабла не хватило. Тож, в принципі, просто можна слитися і все. Все равно обидно буде. <clears throat> Ні енергетики, ні аптечок, даже радіка нема. Ну, в принципі, можна просто закрисити когось. У нього радік должен бути, надіюся. Короче, погнали дальше на радік. Ну, треба трохи під'їхати. Як його? Просто закрисить когось або нас закрисить. В принципі, разниці нема. Хоча просру все золото, хоч вони. Має ще й як ізискана пуля випала. Але з тим, як я граю, то я скоріше всього солю. Я ще даже не настраивал на 4 пальца. Сейчас два играю, господи. Скільки було луту, просто його продати і до кінця сезону. Чого його не можу сохранити? Видно. Стальний фронт, золотий МК-14. І ще мені подарили таку одну, я її продав. І ще МК-14 вищого качества випала з кейса. Я її теж продав. Я хотів фул золото піти, але. Ну і хотів ще радік купити. Короче, ви задрали. Впереді біжуть. Становился все сильнее. Я потерял друзей. С меня поснимали. Надеюсь, я еще вернусь и своим золотом. Становился все сильнее.
Катя сьогодні четверкою ходив, боявся. А зараз, коли кінець сезону, просто біжу сливати все. Не, ну я, в принципі, все слив, продав. Так, як стільки, Катя так багато грає, настільки мало було б як оцих кейсів. О, зараз чорне письмо. І ще 15 чорних писем було. Ага. От тобі і письмо. Я ще боса вбив один, і з нього випала фігня. О, аптечки мені треба. І ще тільки на чищення зміг купити. О, хоч аптечки будуть. А добавим на третю грати. Ну, пересити. Який же я лох. Так є.
Можешь, если ты я сказала, выпадет мне дать там, ткань, например, я тебе потом ее дам.
Золото.
Как я если типа убью.
Угу.
Погнали на босса быстрее, на босса, на босса, на босса.
Нема радіка нема.
Сказав би я далі.
Третий можешь дать что-нибудь тоже?
Золото. Скажи почекай.
Где босс?
Угу.
Алло, где босс?
Watch out!
Це жопа. А. Ого, вона аж далеко біг. От і кінець моєму золоту. Зараз заходжу і все золото украли. Раз, два, три. Ну, все. Кінець сезону, кінець золоту.